Там на дивані я сиділа. Там сиділи з донькою, ми на дивані сиділи.
Подружжя викладачів Дніпровської політехніки Оксана та Сергій Приходченки втратили домівку після атаки армії РФ у ніч на 29 березня. Жінка розповідає, чоловік поїхав у відрядження. Вона була вдома з 16-річним сином та 12-річною донькою. Близько 10-ї вечора, каже Оксана, почули вибухи.
Трошки лякалися тут, і потім раз, і в нас просто там все вікно випало, все штукатурка полетіла, син зі своєї кімнати кричить, що там в нього взагалі теж на нього штукатурка посипалася.
Оксана каже, на вулицю з дітьми вибігли у домашньому одязі та дивилися, як догорає їхня оселя. Розповідає, безпілотник влучив у будинок сусідів. За кілька хвилин вогонь перекинувся на їхній.
Сподівалися, що буде менше зруйнувань, але так. Одна пожежна приїхала, там не вистачило води, потім інші вони там шукали, то що той же будинок горів. Намагалися тримати спокій, тому що, знову ж таки, дітей потрібно було заспокоювати, що все владнається, все буде добре.
Чоловік Оксани Сергій ділиться. Про атаку дізнався, коли зателефонувала дружина. Каже, одразу побіг на вокзал та взяв квитки на найближчий потяг додому.
Вона сказала, що все з рідними добре, ну а майно – це все ж таки майно, а не життя. Першочергово я планую закрити хоч якимось чином кришу, тобто там планую якусь плівку туди натягнути.
Будинок родини знищений разом з меблями, технікою та речами. Дах вигорів повністю, усі стіни у тріщинах. Нині сім'ї надали кімнату у гуртожитку Дніпровської політехніки, де вони працюють. Колеги відкрили збір коштів на відбудову помешкання. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.